В даному відео хочу розповісти, як сплатити мито при купівлі товарів вище ста п'ятдесяти євро в Україні. Я придбав товар за ціною двісті двадцять шість дев'яносто дев'ять доларів, очікуючи доставку, постійно контролював процес. Коли товар вже прибуває на митницю, то для більш швидкого процесу розмитнення потрібно надати інформацію про товар. В Viber або в ес ем ес-повідомленні вам прийде інформація, що саме потрібно надати. Якщо хочете швидше, то це можна відслідковувати самостійно через сайт Укрпошти. Тут написано імейл, на який потрібно відправити інформацію про товар. Дані, які потрібно відправити для прискорення розмитнення. Перше – це трек-номер, друге – це прізвище ім'я по батькові, третє – це виписка. Точніше, я зробив скрін самооплати за товар з телефону, і четверте – інформація про товар безпосередньо, де ви купували. Я купував на AliExpress. Після відправки цієї інформації я прискорив розмитнення, і мій товар розмитнився за три дні рівно, саме робочих днів. І тепер мито, яке я отримав з цього. Бачите, що сімсот п'ятдесят сім гривень тридцять чотири копійки, двадцять п'ять п'ятнадцять – це винагорода, і всього я заплатив сімсот вісімдесят два сорок дев'ять. Це мито при тому всьому, що товар коштував дев'ять тисяч чотириста вісімнадцять гривень шістдесят сім копійок. На цьому все. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк, а також підписуватись на мій канал. Також буду вдячний за те, що поділитесь даним відео.